Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб вони широкополі і Дніпро і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину. До самого Бога! Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.